Фельдшерка-лаборантка Валентина Кадюк в обласному центрі СНІДу працює з часу його заснування, досліджує кров на наявність вірусу імунодефіциту людини.
Щодня приблизно від 96 до 240. Бо райони привозять, обладнання вистачає, в нас все сучасне обладнання.
Обласний центр СНІДу, що переїхав з проспекту Волі на вулицю Шевченка, зараз розташований на одному поверсі зі шкірно-венерологічним відділенням обласної інфекційної лікарні. Вірусологиня Алла Кінах каже, у лабораторії тепер менше площі для роботи, але на якість досліджень це не вплинуло. Різні види аналізів роблять у кількох кабінетах.
Ми сумістили біохімію і гематологію. В тому приміщенні ставиться і ВІЛ-інфекція, і гепатити, і сифіліс, і торч-група, і підтвердження. У нас в тому приміщенні були всі процеси роз'єднані.
У сусідньому кабінеті біологиня Олена Шевчук досліджує зразки крові на імунний статус, кількість Т-лімфоцитів у крові.
Цього пацієнта 15 клітин, тобто це дуже мало. Цей пацієнт на терапії, тобто показує, що в нього імунітет дуже слабкий, тобто йому потрібно вже приймати терапію.
Медики працюють у засобах індивідуального захисту, адже досліджувана кров може містити небезпечні хвороби, каже лаборантка Валентина Кадюк. За 30 років ніхто з працівників не заразився.
Ніхто не виливає кров, ніхто ніде її не замочує, воно все знешкоджується в автоклаві. Працює під тиском, температура 132, 2 атмосфери, і воно там автоклавується, знешкоджується.
Зараз в обласному центрі СНІДу отримує терапію 1631 пацієнт, з них 40 – діти, говорить лікарка-інфекціоністка Еліна Дакаєва. З січня по листопад цього року медики виявили ВІЛ-СНІД у 130 волинян. Пацієнти, які перебували на момент знімання в центрі, спілкуватися з Суспільним відмовилися.
Доведено, що 99%, отримуючи доконтактну профілактику, людина, яка має незахищений секс, має часті незрозумілі стосунки, людина, яка вживає наркотичні засоби і не знає, що він там інфікований. Треба просто прийти до нас, обстежити швидким тестом, всього одна таблеточка. П'ється так само і профілактується. Це своєрідний хімічний презерватив.
Кожен, хто хоче перевірити себе на наявність вірусу імунодефіциту людини, може зробити це безплатно в центрі СНІДу. Експрес-тести показують результати за лічені хвилини, каже лікарка. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.